Росіяни пішли на прорив на Сумщині, вирішили відкрити новий фронт та обійти наших бійців на Курщині і, можливо, просунутися вглиб Сумської області. Ворожі війська розпочали атаку, зав'язалися страшні бої. І коли окупанти відчули, що вже пробили оборону і хотіли почати масштабний ривок всередину Сумщини, на них градом посипались бомби та ракети, і все вкрило полум'я. Кадри далі. Вітаємо всіх глядачів, закликаємо поставити вподобайку та підписатись. Ми розпочинаємо. Російська армія перейшла у кордон в Сумській області та увійшла в село Новеньке, про що свідчать дані аналітиків ресурсу Deep State. Згідно із картою, російській армії вдалося просунутися біля населеного пункту Свердліково в Курській області. Водночас територія в районі села Новеньке вже відображається як сіра зона. За власною інформацією редакторів ресурсу «Кордон Медіа», ворог зайшов на Сумщину. Російські війська просунулись приблизно на кілометр в районі села Новеньке.
Всім привіт, це Кордон Медіа. Бачимо купу ваших емоцій щодо нашого попереднього повідомлення, і я хочу від редакції трошечки внести ясності. Інститут вивчення війни і Deep State – це досить офіційні джерела для того, щоб медіа на них спиралися. І ми розуміємо, що вони можуть помилятися. Тому цього разу ми поставили від них інформацію, бо додатково перевірили її у власних джерелах. І так, ми маємо підтвердження про те, що у село Новеньке зайшло до чотирьох десятків живої сили противника, за нього тривають бої. Тобто воно не є окупованим, ми за нього ще боремося, наші сили оборони там тримаються. Щодо Д Р Г, вони заходять по кілька разів на тиждень в районі села Журавка, і вчора знову це було, і наші оборонці цю атаку відбили. Будь ласка, споживайте інформацію максимально беземоційно і гарного вам дня.
За інформацією від керівника Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрія Коваленка, наразі росіяни здійснюють спроби штурмових дій по лінії кордону без колон техніки піхотними групами сили оборони знищать ворога, і на даний момент бої тривають. Російський телеграм-канал «Маш» перед цим писав, що зе ес ер еф намагається взяти під контроль єдину асфальтовану дорогу між Україною, Юнаківкою та російською Суджею, щоб ускладнити постачання і логістику бійцям зе ес у, що перебувають на Курщині. Водночас Генштаб зе ес України захоплення села Новенька не підтверджує. Рада національної безпеки і оборони України спростувала інформацію про прорив російських військ у Сумській області, про який повідомляла карта Deep State. Ну а ми зазначимо, що Сили оборони України продовжують операцію на Курщині. Йдеться в ранковому зведенні, в якому також зазначено, що минулої доби українські бійці відбили одинадцять штурмових дій солдатів зе ес ер еф. Сумська обласна військова адміністрація повідомила, що вночі та вранці росіяни провели дванадцять обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Варто додати, що село Новеньке розташоване на самому кордоні з ер еф. Під час повномасштабної війни населений пункт був зруйнований російською армією. А раніше аналітики проєкту Deep State повідомляли, що зе ес ер еф зайшли на територію Сумщини.
Прикордонники тоді зазначали, що не фіксували спроб заходу та бойових дій, а в Сумській обласній військовій адміністрації заявляли, що інформація про прорив росіянами кордону на Сумщині є фейком. А військовий же експерт Євген Дикий тоді пояснював, як зе ес у тримають лінію фронту в Курській області. За його словами, це вдається завдяки маневровій війні, тому що немає визначеної та чіткої лінії фронту. Ну а згодом співрозмовник Діпстейт Роман Погорілий більш детально прокоментував поточну ситуацію у Сумській області. Цитую, ворог здійснює постійний тиск в районі Плехове та в результаті чергових штурмових дій мав певний успіх з просуванням в селі і взяття значної його частини під контроль. Окрім цього, в процесі цього противник скористався можливістю тактичної обстановки, здійснив маневр через Де Ка У північніше від села Олександрія, розповів співзасновник Діпстейт Роман Погорілий. За словами аналітика, ворог мав просування біля Олександрії, однак про окупацію населеного пункту не йдеться. Варто наголосити, що ворог мав просування біля Олександрії, а не окупував село. Ми не робили такого позначення, де є окупація, як всі вже почали спростовувати. Варто все ж всім подивитися мапу та перестати гратись в очі, так резюмував Погорілий. Тоді ж на інформацію аналітиків Deep State відреагувала Державна прикордонна служба України. Речник Андрій Демченко зазначав, що прикордонні підрозділи на Сумщині не фіксували спроб заходу та бойових дій. Він додав, що через заболоченість місцевості ворогу буде складно закріпитись та розвинути свої дії. Цитую, звісно, що на цьому напрямку, але вже безпосередньо по території Р Ф ворог буде намагатись просунутись безпосередньо по Курській області для того, щоб вибити наші сили із займаних позицій. Тому продовжуємо відстежувати, продовжуємо тримати нашу оборону та, звісно, що в разі зміни будемо про це повідомляти. Так додав представник Де Пе Ес У. Ну а у Сумській обласній військовій адміністрації тоді так само зазначили, що інформація про прорив росіянами кордону на Сумщині – це фейк, і там назвали повідомлення про перетин кордону ворожої дезінформації, яка не відповідає дійсності. Цитую далі. Наразі жодних даних від військових щодо зміни ситуації на кордоні немає. Ситуація контрольована, каже начальник Сумської О В А. Також раніше Інститут вивчення війни публікував звіт, в якому йдеться про те, що загарбникам таки вдалося прорватися на Сумщину. Аналітики з посиланням на геолокаційні дані повідомляли, що противник перейшов кордон Сумської області, просунувся на захід від Журавки. Також у звіті згадувалося, що ворог нібито міг просунутися і в районі проходів, що розташовані на північний схід від міста Суми. Тоді ж Сумська обласна військова адміністрація, посилаючись на дані Сил безпеки та оборони, спростувала інформацію, яка розповсюджується в мережі інтернет щодо прориву російськими військами держкордону біля населених пунктів Журавка та Приходи.
Натомість окупанти знову заявляли і про просування на Курщині. Бої тривали на північний захід від Суджі біля Старої Сорочини та на північ від Суджі біля Малої Локні, про що повідомляє Інститут вивчення війни. Міноборони Росії заявляло, що окупанти захопили Нікольське на північ від Суджі. І російські пропагандисти стверджували, що росіяни захопили Нову Сорочину на північний захід від Суджі і просунулись на південь від населеного пункту. А ось командир українського взводу, що діє на Курщині, заявив, що російські сили в Курській області часто атакують невеликими піхотними групами. Командувач зазначив, що на північно-корейські війська зазвичай атакують групами від десяти до п'ятнадцяти осіб, тоді як росіяни зазвичай атакують невеликими групами з двох-трьох осіб. Командир додав, що північно-корейські сили раніше атакували групами до п'ятдесяти осіб. Нагадаємо, що станом на лютий двадцять п'ятого року Курська операція залишається одним із пріоритетів української армії, заявляє головком зе ес у Олександр Сирський. Серед її завдань він називає відволікання російських сил від інших напрямків та піднесення морального духу українського війська і нації. Коментатори із різних таборів все частіше оцінюють ситуацію в Курській області як безрадісну. Західні та українські оглядачі не бачать перспектив для розвитку ще у вересні успішного наступу зе ес у. Однак і росіяни також останнім часом все частіше висловлюють зневіру та розчарування перебігом подій. Ну а тим часом військовослужбовці вісімсот десятої бригади морської піхоти із Севастополя масово шукають способи переведення до інших підрозділів, побоюючись відправки в Курську область, де російська армія зазнає значних втрат, про що повідомляє рух опору АТЕШ. За словами джерел, серед військових поширились чутки, що шанси повернутися живими звідти вкрай малі, що тільки посилює паніку в лавах особового складу. Ну а деякі військові службовці вже вступили до лав АТЕШ і передають розвідувальні дані. Особливу увагу привертає командування бригади, яке за відгуками підлеглих зневажливо ставиться до особового складу, примушує до штурмів та боїться саботажу. Частина бійців вісімсот десятої О Б Р М П готує сюрпризи для свого керівництва, які вони мають намір реалізувати найближчим часом. Ну а також на початку лютого Північна Корея відправила підкріплення в Курську область, попри те, що війська ка ен де ер зазнали значних втрат. І про це повідомляє Reuters з посиланням на південно-корейське ЗМІ та розвідку країни. За даними джерел, нові підрозділи були направлені на бойові позиції в Курській області ер еф. В цьому регіоні російські війська ведуть бої з українськими військовими. А раніше південно-корейське видання Джуненг написало з посиланням на анонімні джерела, що у січні-лютому в ер еф було перекинуто до трьох тисяч північнокорейських військових. У січні та лютому цього року приблизно від тисячі до трьох тисяч північнокорейських військових були перекинуті на фронт в Курській області російськими суднами та військовими літаками, цитує видання своїх співрозмовників.
Ну і за словами одного із них, підкріплення включає підрозділи мотопіхоти, саперів та електронної розвідки, яких не було в надісланому у жовтні контингенті. Також Національна розвідувальна служба Південної Кореї раніше повідомляла, що Північна Корея вже направила понад одинадцять тисяч своїх військових до Р Ф для участі у війні проти України. Україна та західні експерти заявляють, що російські війська використовують північно-корейську зброю. Ну а ми вам дякуємо, що додивились до кінця. До зустрічі! Слава Україні!